Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність» та маємо для вас чудову пропозицію продажу приватного будинку, який знаходиться в передмісті Івано-Франківська, село Крихівці. Маємо приватний будинок площею сто п'ятдесят метрів квадратних, житлова площа сто тридцять метрів квадратних. Зараз більш детально покажу і розміщений даний будинок у нас на земельній ділянці шість з половиною сотих. Ідеальна площа для того, щоб на задньому дворі ще можна зробити, добудувати басейн, зону барбекю, альтанку чи щось тому подібне. Зараз більш детально вам покажу всередині сам будинок. Вхідні двері у нас металопластикові фірми Рехау. І всі вікна склопакет також від фірми Рехау. При вході в будинок у нас є по лівій стороні залізобетонні сходи на другий поверх. Є така прихожа велика, під сходами можна зробити невелику гардеробну для верхнього одягу, для взуття, або ж розмістити якийсь журнальний столик, або якісь ніші під сходами, що можна зберігати речі. Так, і по, це по лівій стороні, по правій стороні у нас є гараж. Гараж двадцять п'ять метрів квадратних. Е, у нас розсувні ворота встановлені. Наступне у нас по коридору у нас іде ванна кімната великих розмірів. Є підведена вода з нашої свердловини. Свердловина є на ділянці пробурена глибиною сім метрів і каналізація виведена. Наступне у нас іде кухня-вітальня. Вона більших розмірів, вона йде по всій ширині даного будинку. У нас є велике панорамне вікно. Воно не відкривається, але є з двох сторін вікна, з цієї, з правої і з лівої, є двері, які можна, двері можна вийти на задній двір, і вікна можна відкривати для вентиляції приміщення. У нас є виведені канали на вентиляцію і вихід на задній двір. Задній двір у нас з терасою, такою немаленькою, можна розмістити садові меблі і гарно відпочивати на задньому дворі. І така зелена територія ще є, де можна спокійно розміщувати як басейн, так і альтанку, або якесь добудувати собі підсобне приміщення. Все спокійно, тихо, сусіди, все забудовано. Зараз більш детально вам покажу другий поверх даного будинку.
Дуже зручно підніматися по сходах. Зроблені гарно. Немаленькі ступеньки. Так, виходимо на другий поверх. У нас на другому поверсі є ванна кімната і є три житлові кімнати. З однієї кімнати можна вийти на балкон. Зараз вам більш детально покажу це все. З коридору, коли ми виходимо на другий поверх, ми вийшли на другий поверх, ми можемо вийти на балкон. У нас є двері, які виходять на балкон. Прошу. Ось такі у нас краєвиди відкриваються з нашого балкону. І у нас там місто. Так. Далі у нас перша житлова кімната. Вона одна з виходом на балкон. У нас є вихід на балкон. Проходимо в, по коридору в іншу велику, більшу спальню за розмірами. Далі у нас такий ще з одного коридорчика. Якщо виходити з першого поверху, ми переходимо так в інший, де ми можемо попасти в іншу житлову кімнату і у ванну кімнату. У ванній кімнаті у нас є канал на витяжку і у нас зроблений канал на комунікації. Внизу у нас підведена труба, яка йде з нашої свердловини, тобто можемо вивести воду і відповідно нашу каналізацію. І житлова кімната менших розмірів, яка вікнами виходить, як і попередня, на задній двір нашого будинку. Такий у нас будиночок є в продажі, тому кому цікаво, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі до цього відео. Дякую всім за увагу.